Після сварки президентів в Овальному кабінеті, здавалося, надії зустрітися знову втрачені. Проте вони таки зустрілися вдруге у Ватикані перед церемонією прощання з папою Франциском. Володимир Зеленський та Дональд Трамп зустрілися в базиліці Святого Петра. Сиділи самі, один навпроти одного. Розмова тривала близько п'ятнадцяти хвилин.
Хороша зустріч. Один на один встигли обговорити багато. Сподіваємось на результат з усіх речей, які прозвучали. Захист життів наших людей, повне й безумовне припинення вогню, надійний і тривалий мир, який убезпечить від повторення війни. Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Дякую, президенте Дональде Трампе.
Передбачалося, що Трамп і Зеленський побачаться ще після прощання з папою, але не склалося. Завадив щільний графік президентів, повідомили в Офісі президента України. Очільник США разом із дружиною квапливо покинули Італію. Та п'ятнадцяти хвилин вистачило, щоб фото з цієї розмови назвали історичним. А Дональд Трамп ошелешив українців заявою і водночас добряче насолив росіянам.
Не було жодної причини, щоб Путін обстрілював ракетами цивільні райони, міста і селища впродовж останніх кількох днів. Це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче зупиняти війну, а просто водить мене за носа, і з ним потрібно діяти інакше, через банківські заходи або й вторинні санкції. Забагато людей гине.
Росія остаточно програла інформаційну війну за західне інфополе. Війну, метою якої було звинуватити Україну в небажанні миру. Дивно, звісно, що Москва взагалі збиралася якось виграти її за рахунок інформаційної машини, відмовляючись припиняти вогонь навіть під час оголошеного ними Великоднього перемир'я.
Не лише з Дональдом Трампом український президент поговорив із європейськими лідерами. Під пекучим ватиканським сонцем усамітнився із французьким президентом Еммануелем Макроном. Говорили про мир. Тему війни і допомоги порушував із британським прем'єром Кіром Стармером, головою Італії Джорджією Мелоні, президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн.
I don't want to go to a lot of details, if it's possible, because the questions were sensitive questions uh, on, of course, totally it's about how to bring peace closer and how was resultative, positive Paris and London, and we want to continue such meetings to bring peace to Ukraine.
Я не хочу розповідати багато подробиць, якщо це можливо, тому що були обговорені чутливі питання. Звісно, про те, як досягти миру, а також про те, які були результативні зустрічі в Парижі та Лондоні. І ми хочемо продовжити такі зустрічі, щоб досягти миру в Україні.
На Росії тим часом заходилися малювати чергові перемоги.
Разгрому неонацистского режима.
Кажуть, мовляв, остаточно відтіснили українське угруповання з Курщини.
Авантюра киевского режима полностью провалилась.
Поки Путін розкидався привітаннями свого вбивчого війська, брехню диктатора спростували в українському генштабі. Українське військо продовжує утримувати позиції не лише на Курщині, а й на Білгородщині.
Повідомлення представників вищого командування країни-агресорки про нібито завершення бойових дій на території Курської області Р Ф не відповідають дійсності.
Оборонна операція Сил оборони України у визначених районах на Курщині триває. Оперативна обстановка складна, але наші підрозділи продовжують утримувати визначені позиції та виконують завдання за призначенням. При цьому завдають противнику ефективного вогневого ураження з усіх видів зброї, застосовують у тому числі тактику активної оборони.
Додали, що на території ворога українські військові відбивають штурми супротивника, а загрози оточення немає. Заяви з Кремля – ніщо інше, як витівка пропаганди перед дев'ятим травня. Візит американського посланця Стіва Віткофа до Москви теж залишив відбиток. Про всебічну готовність іти до миру заявив путінський глашатай Пєсков. Мовляв, Росія готова до прямих переговорів із Києвом без будь-яких попередніх умов. Марія Дрозд, П'ятий канал.
Понад шістдесят годин тривали аварійно-відновлювальні роботи у Святошинському районі Києва. Російська ракета забрала життя дванадцяти людей, ще вісімдесят сім поранені. Окупанти завдали масованої атаки на столицю у четвер вдосвіда. Рятувальники позмінно розбирали завали більше як дві доби. За даними голови міської військової адміністрації Тимура Ткаченка, через ворожий удар пошкоджені більше півсотні багатоквартирних будинків. Понад сотню безпілотників та три ракети летіли уночі атакувати українців. Як повідомляє командування повітряних сил, росіяни били з Курська, Міллерова, Орла та Приморсько-Ахтарська. Наші оборонці неба знешкодили шістдесят шість шахедів, ще зо три десятки виявилися імітаторами та зникли з радарів. Вороже залізяччя накоїло лиха на Кіровоградщині, Харківщині, Київщині та Дніпропетровщині. Б П Л А з містичною назвою «Гара», таємний, технологічний та, що найприємніше, український дрон літакового типу. Завдяки штучному інтелекту бомбер здатен самостійно здійснювати розвідку, завдавати уражень та, найголовніше, залишатися непомітним для ворога. Саме з таким Б П Л А працюють оператори дронів батальйону безпілотних систем «Антарес» четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж». На їхніх позиціях на Сіверському напрямку побувала Єлизавета Калітвенцева.
Борт готов, можем выставляться на позицию. Плюс-плюс.
У такій темряві оператори дронів батальйону безпілотних систем «Антарес» бригади «Рубіж» готуються до нічних полювань на Сіверському напрямку. Великий розмах крил, елементи штучного інтелекту, опція вертикального злету та посадки, що дає можливість підіймати дрон у повітря в обмеженому просторі. Це лише деякі особливості, які має безпілотний літальний апарат «Гара». Коли саме цей дрон з'явився на озброєнні Сил оборони України, поки що таємниця, як і більшість його польотних характеристик.
Это разведка.
Це розвідка, точніше хірургічне завдання ударів як у передню лінію, так і, скажімо, дальню лінію, відступи. Це, скажімо так, більш тилові частини. Логістичні шляхи, склади паливно-мастильних матеріалів, зберігання, ну і скупчення техніки.
Комплекс оснащений серйозними засобами для тактичного виявлення цілей. Бомбер має якісну візуальну камеру, що детально показує зображення навіть у нічний час доби. Гара здатен працювати навіть за складних погодних умов, що є справді унікальним явищем. Дрон належить до типу ВТОЛ, а саме Б П Л А літакового типу, який здатен здійматися і сідати вертикально, а це дозволяє використовувати його в обмеженому просторі. Для його запуску не потрібна спеціальна катапульта або ж злітна смуга.
Принцип
Принцип цього комплексу – це вийшли, провели розвідку, виявили ціль, самі завдали удару, підтвердили та повернулися на базу.
На Сіверському напрямку використання такої моделі Б П Л А є надефективним, попри те, що ситуацію описують як статичну, тобто стабільно контрольовану, скупчення військ та техніки ворога не зменшується, зазначає оператор дрона з позивним «Філя». Не по всіх цілях дрони можуть точно відпрацювати.
Ворога у нас багато, це, ну, це, це погано, але хороша новина в тому, що цілей достатньо. Тобто цілі є як і під час штурмових дій ворога, так і залітати до них в тил і уражувати там їхню логістику, їхні якісь хаби. Конкретно Гара може працювати як по передньому краю, так і в радіотиші залітати на більш дальні дистанції і працювати вже в тил ворога.
Загалом Гара здатен залітати в далекий тил супротивника. В умовах бойових дій все залежить від цілі. До прикладу, цього разу з Сіверського району дронарі літають на території, що перебувають під окупацією ще з дві тисячі двадцять другого року, де є неабияке скупчення сил ворога.
борт с
Борт з екіпажем може здійснити від шести до десяти-дванадцяти вильотів за ніч. Це якщо стоїть специфіка роботи вночі з мінімального виявлення, скажімо так, щоб убезпечити екіпаж. Б К у цьому комплексі ми можемо використовувати абсолютно різний. Уламковий, уламково-фугасний, кумулятивний, тандемний, термобарічний, абсолютно будь-який тип, будь-яка номенклатура Б К.
У Б П Л А використовуються елементи штучного інтелекту, які допомагають йому виконувати бойові завдання. Ба більше, за рахунок максимально автономної роботи радари або ж аналізатори фактично не бачать цей бомбер. Такий рівень радіолокаційного маскування досягається завдяки тому, що маршрут польоту та координати цілі програмуються в апарат заздалегідь, дозволяючи йому діяти самостійно без постійного зовнішнього управління під час виконання місії. Ця модель ударного безпілотника поки що не надто поширена у підрозділах безпілотних систем Сил оборони України. Але саме завдяки її специфічним можливостям у подальшому цей бомбер планують використовувати у різних структурах нашого війська. Гара закриває одразу декілька функцій, як от розвідка ворожих тилів і одночасне ураження ворожих цілей, що доволі складно.
зробити іншим дронам.
Гара закриває доволі цікаве питання, яке є на нашому напрямку. Це питання з ворожими пушками, з ворожою, з ворожою артилерією. За рахунок того, що Гара самостійно може зробити розвідку і потім нанести ураження, можливо ефективно нищити ворожу, ворожу арту. Ми виявляємо її, ми наносимо ураження і при необхідності добиваємо. Ми не залежимо від радіогоризонту, ми не залежимо від ретрансляторів, ми самостійно одним комплексом, одним екіпажем закриваємо дане питання під нуль. Це велика перевага, так як артилерія дуже сильно заважає жити нашим хлопцям, нашій піхоті, і коли ми можемо її вразити, наші хлопці нам кажуть велике дякую.
На тепер підрозділи піхоти на всіх напрямках багато в чому тримаються завдяки якісній роботі наших операторів дронів, які вчасно виявляють цілі та нищать ворога. Хлопці жартують та кажуть, що супротивнику не подобаються сюрпризи, а також сподіваються, що незабаром використання гари в лавах війська зросте, а окупанти ще більше відчують силу цього Б П Л А. Зі сталевої Донеччини Єлизавета Калітвенцева, Сергій Малін, П'ятий канал.